Українці, привіт, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення популярного автомобіля Opel Zafira. Раніше ми говорили про цей автомобіль саме з бензиновим двигуном, а сьогодні будемо говорити про розмитнення дизельних автомобілів. До огляду ми беремо три покоління цих автомобілів. Це друге покоління з дві тисячі п'ятого по дві тисячі одинадцятий рік, третє покоління авто з одинадцятого по дев'ятнадцятий рік та четверте, останнє покоління з дев'ятнадцятого року по сьогоднішній час. Якщо говорити про двигуни, то до огляду ми беремо двигун один і дев'ять дизель. Саме цей двигун є найпопулярніший. Були різні двигуни, починаючи від один і п'ять, закінчуючи два і нуль дизель. Але якщо ми дивимося статистику митниці, скільки автомобілів привозили в Україну, то з двигуном один і дев'ять дизель цих автомобілів найбільше серед дизельних варіантів. Отже, поїхали. Зараз на своїх екранах ви бачите табличку розмитнення Opel Zafira, роки з дві тисячі шостого по дві тисячі двадцятий, мінімальна критична прохідна ціна та митні платежі на двадцять третій рік. Перший автомобіль, шостий рік, мінімальна прохідна вісімсот євро, це та ціна, яка має бути записана у вас в договірі купівлі-продажу, митні платежі сто вісім тисяч шістсот гривень. Сьомий рік, мінімальна прохідна ціна дев'ятсот євро, митні платежі сто дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. Восьмий рік, мінімальна прохідна тисяча сто євро, митні платежі сто п'ять тисяч вісімсот гривень. І далі митні платежі будуть йти на пониження. Дев'ятий рік, мінімальна прохідна тисяча чотириста, митні платежі сто дві тисячі дев'ятсот гривень. Десятий, мінімальна прохідна тисяча вісімсот євро, митні платежі сто одна тисяча двісті гривень. Одинадцятий рік, мінімальна прохідна дві тисячі триста, митні платежі сто тисяч вісімсот гривень. І ось два найкращих роки в плані розмитнення, в плані митних платежів. Це дванадцятий рік та тринадцятий рік. Дванадцятий рік, мінімальна прохідна дві тисячі сімсот п'ятдесят, митні платежі дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот гривень. І найдешевший топовий варіант – це тринадцятий рік, мінімальна прохідна три тисячі двісті, митні платежі дев'яносто вісім тисяч вісімсот гривень. Це найдешевший варіант розмитнення саме цих автомобілів. Якщо будемо говорити вже далі, наступні роки, то буде йти тільки на збільшення. чотирнадцятий рік, мінімальна прохідна три тисячі дев'ятсот, митні платежі сто тисяч вісімсот гривень. п'ятнадцятий рік, мінімальна прохідна чотири з половиною тисячі євро, митні платежі сто одна тисяча сімсот гривень. шістнадцятий рік, мінімальна прохідна шість тисяч, різке подорожчання більше ніж на дванадцять тисяч, митні платежі сто тринадцять тисяч шістсот гривень. І далі будуть, велика буде різниця саме між кожним роком. сімнадцятий рік, наприклад, мінімальна прохідна вісім тисяч і знову більше ніж там шістнадцять тисяч ми плюсуємо, митні платежі сто тридцять одна тисяча сімсот гривень.
вісімнадцятий мінімальна прохідна дев'ять тисяч, митні платежі сто тридцять сім тисяч п'ятсот гривень. дев'ятнадцятий рік мінімальна прохідна десять тисяч, митні платежі сто сорок три тисячі двісті гривень. І двадцятий рік мінімальна прохідна дванадцять п'ятсот, митні платежі сто шістдесят п'ять тисяч п'ятсот гривень. Коли ми говорили про бензинові двигуни, там була своя динаміка. Чим старіший автомобіль, тим він був, в принципі, дешевший в плані розмитнення. Чим новіший автомобіль, тим він був дорожчий. Динаміка по дизельним двигунам зовсім інша. Ви бачите, спочатку ми стартували від ста восьми тисяч, і найкращі роки у нас виявилися дванадцятий та тринадцятий рік саме в плані розмитнення. Але якщо говорити вже про свіжіші автомобілі, то там з кожним роком була різниця десь п'ятнадцять тисяч гривень, десь навіть більше, ніж п'ятнадцять тисяч гривень. На це звертаємо увагу. Якщо ми розмитнюємо автомобілі першого покоління, це авто, які були випускалися до дві тисячі п'ятого року, то там будемо орієнтуватися на митні платежі в районі ста тисяч гривень. Там будуть митні платежі плюс-мінус такі самі, як шостий, сьомий рік, сто вісім, сто п'ять тисяч. А якщо ми вже хочемо розмитнювати нове четверте покоління, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій рік, там ми дивимось по аналогам. Тобто по тим цінам, які є на інших сайтах, тому що так буде робити митниця. Ці роки з шостого по двадцятий вони розмитнюють по таблицям, роки до дві тисячі шостого вони розмитнюють по першим рокам, там по шостому, сьомому, восьмому році. А новіші роки, такі як дев'ятнадцятий рік і пішов далі, вони вже будуть розмитнювати по аналогічним автомобілям, які продаються на сьогоднішній день. Отже, перед тим, як купуємо автомобіль, готуємось до розмитнення, дивимося, щоб наші ціни були не занижені і не завищені, тому що якщо ціна буде занижена, набагато занижена, то тоді можуть спрацювати ризики системи АСАУР, і митниця буде робити додаткові перевірки по вашому товару. Робимо все правильно, і у вас тоді не буде жодних проблем. А з нашої сторони, як завжди, бажаємо самого головного та самого найкращого – перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.